Дорога до Херсону. Ще рік тому цей шлях можна було здолати автомобілем за кілька годин, милуючись безкрайніми ланами золотої пшениці, баштанами, виноградними ділянками та квітучими садами. Зараз Херсонська область зустрічає зовсім іншими пейзажами. Обгоріла військова техніка обабіч дороги, глибокі воронки від вибухів та хати, розбиті, розтрощені, покинуті. В Херсоні неприпинно йдуть обстріли. Кожного дня гинуть та отримують поранення люди. Але херсонці, особливо люди похилого віку, залишаються у рідному місті. Вони не можуть покинути своїх рідних та близьких, свіжі могили загиблих родичів. Ми заздалегідь домовилися з місцевими волонтерами, які сформували списки того, що зараз конче потрібно. Хоча й умовилися на певний час та розклад видачі допомоги, щоб уникнути небезпечного скупчення людей. І все ж нас з нетерпінням чекали.
Дякуємо Одеському медичному університету за те, що виказали і привезли, зібрали і привезли допомогу для мешканців міста Херсона. В цей час, що зараз відбувається, ця допомога дійсно дуже потрібна людям, тому що в Херсоні немає праці, немає роботи, щоб люди могли самі собі заробляти на життя. Тому кожна допомога, він знаходиться на прямій лінії обстрілу російських загарбників. От, тому тут дійсно опасно. От. Зараз, дякувати Богу, тиша, ну, затишшя. От. А так кожен день нас обстрілюють з різних видів озброєння.
Зі словами подяки старенькі приймали допомогу, бажали здоров'я, згадували своє довоєнне життя.
Я медучилище закончила в 87 году.
Ребята, спасибо вам, что вы.
А какое?
Детская медсестра Херсонская. Базовая медучилище.
Вот.
Сейчас лицей называется.
Мгм.
Работала 13 лет по специальности.
Служил под Одессой в Белоднепровске. Часто видел медиков с Одесского университета.
Спасибо медицинському університету. Дякуємо вам за допомогу. Ми вас любимо. Дякуємо, що ви нас пам'ятаєте.
Ну, спасибо за все, ребята.
Дякуємо. Дякуємо.
И перемоги нам, чтобы это уже закончилось быстрее.
Спасибо большое медикам, что вы нас не забываете.
За наш Херсон, за наших пенсионеров.
Медикам передаю привет и большое спасибо.
Ребята, вы молодцы.
Спасибо.
Трудитесь на благо всех нас, чтобы мы все живые были и были счастливы, чтобы улыбались. Наконец, чтобы была улыбка у людей.
Херсон – це відносно спокійне місце, куди можна потрапити з волонтерською допомогою. Але за Херсоном на лінії постійного обстрілу зараз знаходяться села, що тягнуться вздовж Дніпра. Туди доїхати поки що досить проблематично.